Кролик. Бачите себе у ньому? Викривлених, спотворених, блискучих. Кролик здавна був символом розмноження та плодючості. Саме тому він став символом журналу Playboy. Але, окрім сексуальної сутності, кролику властива також певна трансцендентна сутність, оспівана в англійській літературі. Адже у творі Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» кролик є уособленням істини, що втікає від нас крізь простір і час. Із країни чудес ми потрапляємо до задзеркалля. Тому що тільки по той бік дзеркала ми можемо, ну, не наздогнати, але принаймні гнатися за істиною. У його лискучих, округлих, плавних формах ми бачимо віддзеркалення себе, як у кривих дзеркалах, немов у дитинстві. Ця металева п'ятитонна звірюка перевертає з ніг на голову наше уявлення про легкість повітряної кульки. Колір його фіолетовий – це поєднання червоного кольору агресії, сексу, війни та синього, спокійного, холодного, печального. Водночас фіолетовий набуває нових сенсів. Це колір спокійної влади, тихої, покірної агресії. В українській свідомості кролик – це, перш за все, м'ясо, плоть. Один мій американський знайомий на ім'я Джефрі, коли вперше відвідав український супермаркет, то був шокований обдертою тушкою кролика, у якого були все ж пухнасті лапки. Він запитав мене, невже українці справді вірять, що талісман у вигляді кролячої лапки врятує їхню сім'ю від негараздів? Та я сказала йому, ні, просто українці бояться, що витягнуть з чарівного капелюха замість кролика кота. Кролик. Ось такі чарівні метаморфози. Ось таке пластичне тіло із носиком у вигляді хвостика повітряної кульки. І ми у ньому, як швидкоплинні образи, що мигають, зникають і розчиняються.
Мистецтво — це дзеркало, у якому кожен бачить себе. Дякую.